Наскільки бережно ви відноситесь до своїх девайсів? Який краш-тест не переживе ваш под?
Сьогодні ми з великим болем в серці спробуємо перевірити, що вб'є ваш пристрій. Один девайс і 5 краш-тестів. На якому етапі він не витримає. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, ми працюємо в мережі VapeHub. Отже, для випробування ми обрали Xros Cube від фірми Vaporesso. Чому саме він? Цей пристрій поєднує в собі два матеріали – метал і пластик.
До речі, повний огляд на Xros Cube ви знайдете на нашому каналі. Чесно сказати, ми дуже переживаємо, чи не буде цей краш-тест дуже короткий. І на першому етапі він не вб'ється. Але ми віримо в цю манюню.
По факту ми будемо випробовувати все те, що може статися в кожного користувача. Да, може трішки жорсткіше, але ж нам треба знати, що він витримає. Почнемо.
Почнемо.
Я би, до речі, поїв би ще нашого.
Перший етап – ми будемо дерти його ключами.
По-любому десь кладете в кишеню, там, де є ключі, або в сумочку в карман, і там по-любому десь ключами він царапається. Подивимося, наскільки збереже він свій зовнішній вигляд.
Попробуємо. Подивіться, він у нас має ідеальний зовнішній вигляд, він новесенький, отже пробуємо. Зверніть увагу, що відразу стирається фарба. Попробуємо ще потерти пластмасовий корпус.
Пластмасовий міцніший, ніж алюмінієвий. Взагалі ніяких подряпин.
А це відразу стирається. Другий етап – це відкрити прохолодний напій. От уявіть ситуацію, ви знаходитесь десь в жаркому місці і хочете просто випити, а під рукою немає відкривачки. Спробуємо.
Угу.
Не так і просто.
Але вже є царапини. Угу. Дивіться, що стається. Я навіть не відкрила ще пляшку, а вже в нас біда.
Бажано напої не відкривати.
Ну, ми навіть не знаємо, чи ми відкриємо ним. Ну,
Почти. Опа. Якщо ви хочете зберегти зовнішній вигляд девайсу, будь ласка, не відкривайте.
ситуація третя. 100% у кожного щось випадає з рук. І 100% він у вас впаде. Я так думаю. Ну, можливо, ви ставитеся бережно до своїх девайсів, але бувають випадки, коли вони у вас падають. Ми перевіримо, чи витримає він падіння спочатку легеньке, а тоді побачимо.
Наприклад, ви от його хочете засунути в карман, і він у вас падає.
Перше падіння він майже пережив. Тут у нас є.
Тут є невеличка коцка, але оце у нас від те, що ми відкривали, а оце одна коцка.
А по-іншому, в принципі, по металевому корпусу, по алюмінієвому все чітко.
Фарба. По факту, да.
Маленьке падіння пережив, попробуємо чуть-чуть крепше.
Вище підкинемо його. Картридж трішки коцнувся, але особливо ніяких немає признаків того, що він десь там відламався чи ще щось. Ще раз. <gasps> Та-дам!
Вау! Давай ще разок.
Картридж вилетів.
Капець, картридж, все. Ні, картридж живий.
Цілий.
Цілий.
Вже і коцнулася верхня частина корпусу металева.
Картридж живий, ніяких в ній, абсолютно ніяких царапин, тільки муштук постраждав.
Мундштук. Давайте спробуємо його попарити.
Ти будеш парити з цим муштуком?
Да. Тако, легенько.
Ну, такий бідовий.
Він париться. Четвертий етап – це водний тест. В кожного, мені здається, що були такі випадки, коли ви прали свій девайс або він падав в якусь водойму чи калюжу. Перевіримо, чи кубі виживе після води. До вершка. Угу.
Я ставлю ставки, що він витримає. Він почне шипіти, але мені здається, витримає.
Да. На 10 секунд.
Все. Трошки шипанув.
Шипить, шипить.
Все, виймаємо.
Виймаємо.
Як ти? Маленький наш. Ти вижив?
Він трошки пошипів, але треба попробувати попарити. Треба відкрити картриджа і вилити звідти воду.
А в принципі, води нас там небагато затекло.
Не було.
Картридж знизу майже сухий.
Може бути таке, що полетів картридж. Але все ж таки треба перевірити це.
Не просушуємо, парим.
Парим. Він париться!
Ні, чекай.
Ні?
Напевно, що це картридж. Давайте попробуємо з іншим картриджем.
Він працює.
Мені здається, вода позеленіла. Булькає.
Булькає. Достаємо. Я надіюсь, він в мене не зірветься тут. Зараз. Він працює. Рідина плюється в рот, але по факту спрацьовує автозатяжка. Але нічого, мені здається, якщо його просушити, воно буде працювати, бо по факту він працює. Феноменальний девайс.
Ну, автозатяжка вже не працює. Вже, в принципі, тільки залишилось висушити його. Наступний етап – ми переїдемо його машиною. Подивимося, чи переживе він спочатку легесенько, а потім більш тяжкіше, на вищій швидкості.
Останній краш-тест. До речі, автотяга спрацьовує, він шипить. Ложимо. Єсть. Можете звернути увагу, що дуже великі коцки пооставлялись.
Від асфальту.
Так, картридж теж трошки зазнав пошкоджень, але не критичних.
Отже, як ви зрозуміли, цей малюк від Vaporesso витримає будь-які випробування.
Міцний, смачний, потужний і компактний. Це все про Кубі. Тому ми вирішили подарувати вам новенький подик, де колір ви оберете за своїм побажанням.
Умови дуже прості. З вас підписка, лайк і напишіть в коментарях під цим відео, які трешові ситуації у вас були з девайсом.
Переможця оберемо рандомно рівно за тиждень. Нехай щастить. Ще хочемо нагадати, що наша мережа має більше 40 магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!